Доброго вам вечора. Пропонуємо вашій увазі черговий інформаційний випуск «Городоччина». І на початку коротко про головне. Добру звістку в кожну хату несуть поштарі району. Готуємося до виборів. Почали працювати дільничні та окружна виборчі комісії. В районі вшановували освітян. Пристарілі та одинокі без газу, а сільський будинок культури без тепла. Сквер імені Сергія Виноградського понівечено, поламали качелі та чимало сміття. Про це та інше наразі детальніше. Населені пункти повністю газифіковані, проте не усі жителі нашого району мають змогу користуватися цим видом палива, бо не підвели до своєї оселі природного газу. В основному це одинокі пристарілі громадяни. Їм важко зібрати необхідні кошти, а ще важче придбати котел, труби, встановити у будинку опалювальну систему тощо. Тож чекають селяни на балони скраплений газ, який чомусь до них довозять дуже рідко. Тому й звертаються з проханням до районних керівників посприяти у вирішенні назрілої, особливо напередодні опалювального сезону, проблеми. Це питання актуальне для цілого ряду сіл нашого району. Саме це прохання висловили мешканці, що живуть на території Скипчинської сільської ради на виїзному прийомі громадян, який четвертого жовтня провів Олександр Воротний, голова районної ради. Віктор Лучко, житель села Скіпче, інвалід, окрім того, що балонного газу не отримав, ще має проблеми зі світлом. Електроенергію часто вимикають. Відтак чоловік не може приготувати обіду. Хіба що до лісу необхідно йти за дровами та на вогнищі смажити картоплю чи борщ варити. Але через важку хворобу не так уже й легко у лісі дрова збирати. Тому й прийшов на прийом до голови районної ради. Олександр Воротний взяв питання на особистий контроль, пообіцяв надати ще й матеріальну допомогу. За своїх підопічних прийшла просити соціальний працівник Ольга Матвійчук. Вони також довго чекають на балони скраплений газ, а це люди престарілого віку та ще й переважно одинокі.
Дзвоню я до шофера з Чеміровець. Він каже, я до вас відношення не маю, ви не наш регіон.
Да, віримо.
Де ми? Де ми тоді знаходимося? Я дзвоню, він дав мені на, начальника зміни, чи як там. Дзвоню я до нього, він каже, ви, ви є ніхто, ми до вас відношення не маємо, у вас городок свій і рішайте. Я кажу, чекайте, ну ви ж привозили газ, до кого мені звернутися? Мені треба книжочок. Я мусила звертатися вище. Їх уповноважили видати книжечки. Я кажу, я їду до вас і зроблю. Ні, мені вас не треба.
Олександр Аркадійович звертатиметься до керівництва акціонерного товариства «Хмельницькгаз» щодо врегулювання питання доставки селянам скрапленого балонного газу і оформлення облікових книг.
Залучити до того списка посвідчення, копії я маю на увазі, до списка, і передати їм, щоб не виписали книжки. Ну, альтернатива повинна бути. Просто розумієте, мене просто складається враження, ми просто то, що є звернення, ми просто звернемося як від Ради, від себе, від вас, від жителів.
Ну так, бо ж людина тірає субсидії.
Напишемо на обласного керівника, щоб ми якось врегулювали це питання. Воно
На прийом до районного керівника прийшли представники закладів культури села Скіпче Любов Гонтар, місцевий бібліотекар, та Євгенія Первак завклубом розповідали про свою проблему. Сільський будинок культури не опалюється, тому взимку його відвідувачі та працівники мерзнуть. Прохають, щоб хоча б у частину приміщення клубу придбали опалювальні прилади. Разом з тим дякували жінки за спонсорську допомогу керівництву товариства «Епіцентр» у ремонті сільського закладу культури. По завершенні виїзного прийому Олександр Воротний відвідав сільську школу, будинок культури, спілкувався із місцевими жителями, дослухався до їхніх проблем та потреб і обіцяв допомогти. До виборів у Верховну Раду України, які відбудуться двадцять восьмого жовтня, залишилося декілька тижнів. Наразі у розпалі політична агітація. Майбутні парламентські вибори можуть стати визначальними для європейських перспектив нашої держави. Саме цим пояснюється значна увага спільноти до України. Про свій намір вести спостереження за ходом підготовки до виборів, а також за перебігом голосування заявили численні міжнародні організації. На попередніх виборах були певні неточності у списках виборців, тож кожен виборець може особисто перевірити свої персональні дані у відділі ведення Державного реєстру виборців.
Після сьомого числа, а саме восьмого жовтня, е, список виборців попередній повинен бути розміщений, ну, на дільничній виборчій комісії, і кожен з громадян може прийти, е, ознайомитися безпосередньо з цим списком і перевірити своє включення або не включення до цього списку виборців, включення або не включення інших осіб, зокрема своїх рідних, близьких і так далі.
Тож, якщо на минулих виборах ви не знайшли себе у списках або ваші дані були записані невірно, якщо ви хочете змінити місце голосування на виборах народних депутатів двадцять восьмого жовтня, звертайтеся безпосередньо до дільничних виборчих комісій та у відділ ведення Державного реєстру виборців, який знаходиться у приміщенні районної державної адміністрації.
Іменні запрошення е, в- передаються дільничною виборчою комісією, доставляються не пізніше, як за п'ятнадцять днів до дня виборів. Тобто пі- до дванадцятого жовтня іменне запрошення має бути, скажімо так, у кожного виборця.
Нововведенням у цьогорічній виборчій кампанії є встановлення системи відеоспостереження безпосередньо на виборчих дільницях.
Відповідно до вимог чинного зак- законодавства, е, в приміщенні для голосування на кожній виборчій дільниці буде встановлена система відеоспостереження, яка включає в себе дві відеокамери. Зокрема, об'єктом відеоспостереження є виборчі скриньки і місця роботи з виборчими бюлетенями та виборчими списками. На сьогоднішній день, е, зокрема, за станом на е, восьме жовтня, встановлено вибо- відеокамери на е, п'ятдесяти дев'яти виборчих дільницях. І робота продовжується. Я думаю, що до кінця е, цієї неділі е, відеокамери будуть встановлені на всі, на всіх виборчих дільницях.
Об'єктом відеоспостереження є виборчі скриньки та видача виборчих бюлетенів. Зазначу, дана відеоапаратура запрограмована лише для виборчого процесу. Для інших потреб вона не призначена.
Днями у приміщенні районного будинку культури відбулася нарада керівного складу окружної виборчої комісії і представниками дільничних комісій. Кожна Д В К отримала печатку, вивіски, інформаційні плакати для оформлення виборчих дільниць. Також були видані попередні списки виборців.
Ну, зараз сама гаряча пора, мусять обладнати виборчі дільниці члени дільничої комісії, а затим виставити для огляду попередніх списків виборців, для того, щоб кожен виборець міг пересвідчитися, є він включений в список виборців чи немає включено його. Вивірити списки виборців. Ну, а надалі ми плануємо на слідуючу неділю до вас знову завітати, довести для оформлення дільничих комісій кабінки, матеріали для кабінок, канцтовари і все необхідне, пакувальний папір, все, що буде необхідне для проведення успішних виборів двадцять восьмого жовтня дві тисячі дванадцятого року.
Громадяни України на чергових виборах голосуватимуть за дещо зміненим виборчим законом. Зокрема, встановлено п'ятивідсотковий прохідний бар'єр для політичних партій і запроваджено змішану систему голосування. Участь у виборах будуть брати тільки політичні партії. Центральна виборча комісія України ухвалила рішення про можливість зміни місця голосування для громадян лише в межах виборчого округу.
Є деякі неточності у списку членів дільничих комісій. Зараз покладається робота, покладається завдання для вивірення цих списків і членів дільничих комісій, аби не було потім ніяких недорозумінь. Тому ми покладаємося на відповідальність виборчих штабів і на тісну співпрацю з членами дільничої комісії, адже важко, по-перше, і людям, тому що не всі професіонали.
Тож звертаємося до жителів нашого міста та району із проханням не стояти осторонь, не бути байдужими та віддати свій голос за тих людей, які турбуватимуться за Городоччину, за нашу державу і плідно працюватимуть у парламенті на благо суспільства. Представників почесної і важливої, як в житті суспільства в цілому, так і кожної людини, зокрема професії вчителів, вихователів, вшановували минулими вихідними у районному будинку культури. Педагогам адресували величні слова подяки їхні теперішні і колишні учні, керівники обласного та районного управління освіти, представники органів влади та місцевого самоврядування. Скільки теплих, щирих слів було сказано в той день сіячам розумного, доброго та вічного. Кращим педагогам району були вручені грамоти та цінні подарунки, а найдостойніших вшановували на державному рівні указом президента України. Про це наразі детальніше. Немає без перебільшення жодної іншої галузі чи сфери, від якої так залежали б історія, доля, майбутнє нашої держави і суспільства. Тож не дарма до цієї важливої, вкрай необхідної гуманної благородної професії, до освітянської галузі, такою посиленою є нині увага і допомога з боку державних органів влади, місцевих рад, господарських керівників.
Завдяки вчителям виявлено багато талановитих та обдарованих дітей Городоччини, які себе реалізовують у поезії, вокалі, малюванні, творчих та гуманітарних науках. Не можна сьогодні не згадати І порадіти за успіхи юних спортсменів, які виростають і набувають досвід своїх тренерів-викладачів. На підтвердження цьому є вручення нагрудним знаком Патілія В'ячеслава Івановича сімдесят п'ять років утворенню Хмельницької області. Крім того, завдяки натхнення та самовідданій праці вчителів п'ятдесят один учень став переможцем районних олімпіад, дев'ять учнів стали переможцями обласних олімпіад, одинадцять учнів району стали переможцями першого етапу та три учні другого етапу Малої академії наук.
Звертаючись до присутніх, голова районної ради Олександр Воротний особливо відзначив педагогів, які є гордістю району, заслужених працівників освіти та вчительські династії, котрі продовжують славні традиції педагогічної праці вже не одне десятиліття.
Низько схиляю голову перед усіма освітянами нашого району, хто сповна до останку віддається цьому прекрасному покликанню, тисячократно повторюючись у молодій зміні кращими своїми рисами і якостями, переданими їм знаннями. І як переконувалося символічно, приходять цю мить незабутні слова. Учитель, скільки треба мати любові і вогню, щоб вірили, щоб слухали, щоб пам'ятали люди тебе. І ми всі завжди будемо пам'ятати, вшановувати, гордитись тим, що район зростив і виплекав п'ятьох заслужених працівників освіти.
Вчительський загал району привітали начальник обласного управління освіти Віктор Очеретянко, депутат обласної ради Світлана Лукомська, начальник районного відділу освіти Любов Садовська, голова профспілки працівників освіти Ніна Щипковська.
Вчительство – це не втрачене мистецтво, а повага до вчителя – це втрачена традиція. Тому, говорячи про якість освіти і ставлячи перед собою ті пріоритети, які визначив президент України, що освіта сьогодні – це стратегічна галузь, не можна говорити про якість і очікувати якості освіти, не повернувши повагу до вчителя.
Вельмишановні педагоги, від щирого серця вітаю вас з професійним святом Днем працівника освіти. Дозвольте висловити вам подяку за тепло серця, бездоганне виконання такої відповідальної місії, як виховання підростаючого покоління в дусі любові до рідного краю, до України та до людини, як найвищої цінності держави. Саме ви сприяєте формуванню юних особистостей, від яких залежить майбутнє українського народу.
Хвилюючим і пам'ятним стало це свято для директора лісоводської школи Оксани Михайлової. На урочистостях був зачитаний указ президента України Віктора Януковича про присвоєння їй звання заслуженого працівника освіти України.
Це оцінка державної влади всієї, це оцінка обласного управління освіти, всіх вас. Тому що ви Бачите, шукаєте, вишуковуєте і бачите нашу скромну, просту працю вчителя. Я дякую за це.
Та найтепліші слова вітань линули від найменших учасників урочистого зібрання – вихованців дитячих садків «Сонечко» та «Берізка», учасників танцювального ансамблю «Колібрі». Гарного настрою педагогам додав майже двогодинний концерт народної артистки України Валентини Степової.